Привіт, мої любі діти! Вітаю вас на занятті з художньо-мовленнєвого розвитку. Сьогодні ми разом з вами послухаємо цікаве, захоплююче оповідання, яке написав видатний український педагог та поет Василь Сухомлинський. А називається це оповідання «Як Ніна не злякалася гусака». Готові його слухати? Тоді гайда! Але слухайте уважно, уважно, бо в кінці оповідання я задам вам запитання, а ви повинні будете дати на них свою відповідь та переказати його. Оповідання називається «Як Ніна не злякалася гусака». Написав Василь Сухомлинський. Ніна йшла з дому в дитячий садок. На стежці сидів великий білий гусак, а поруч із ним десяток менших гусей і чимало гусенят. Ніна з острахом глянула на гусака. Який він великий і страшний, який у нього довгий дзьоб. Боязко оглядаючись, вона зійшла зі стежки, щоб його обминути. А гусак витягнув шию, зашипів, підбіг до Ніни і ущипнув за ногу. Гуси весело загелготіли. Ніна заплакала і утекла додому. Вона розповіла мамі, як на неї напав гусак. А мама сказала Ніні: не треба боятися, він і не нападатиме. Дивись сміливо, йди прямо на нього, не обминай. Ніна знову пішла тією самою стежкою. На стежці сидів гусак, а поруч з ним гуси і гусенята. Ніна сміливо дивилася на гусака. Він сидів на стежці і ніби чекав, що ж воно буде. А Ніна йшла прямо на нього й думала: не боюсь я тебе. Гусак злякався і побіг, оглядаючись, а за ним пошкандибали гуси і гусенята. А Ніна сміливо йшла стежкою. Гуси про щось тривожно гелготіли. Ну що, діти, вам сподобалось оповідання Василя Сухомлинського? Якщо ви його уважно слухали, то дайте відповіді на запитання до змісту оповідання. Кого зустріла Ніна дорогою до дитячого садка?
Вчіться відповідати повним реченням. Ніна зустріла на дорозі великого білого гусака. Наступне запитання. Яким був гусак, а якими інші гуси? Як гусак злякав Ніну? Чого навчила Ніну мама? Якою стала Ніна з цього часу? А тепер дайте відповідь на проблемне запитання. Чи хочеться вам допомогти Ніні? Що б ви порадили дівчинці? Діти, ну що, вам сподобалось оповідання? А ви боїтесь гусей? З нетерпінням чекаю на розповідь від вас, що вам запам'яталося з оповідання Василя Сухомлинського. До зустрічі! Чекаю на ваші розповіді.